Добрий день, дітки! Запрошую вас на цікаве заняття. Казок на світі є багато, і веселих, і сумних. Тож чи можемо ми прожити без них? Не можемо без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити, як зло подолати, як хитрих провчити, як чуйних і добрих, сміливих любити. Як добре, що казка усіх нас зібрала, дорослих і діток разом поєднала. Скажіть, малята, ви любите казки? Звичайно ж любите, тому що в казках завжди є чарівні перетворення та казкові пригоди, а головні герої мають надзвичайні здібності. Наприклад, де б ви побачили, що тварини розмовляють людською мовою, ходять на двох ногах та носять звичайний одяг, тільки в казках. Дітки, прослухайте ці слова, подумайте та скажіть, хто їх казав та в якій казці. Будьте уважні. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, а ти хто? Ква-ква-ква, я. Хто, дітки? Так, жабка-скрекотушка. Тож сьогодні ми з вами зробимо жабку-скрекотушку за допомогою конструктора Лего. І, як завжди, наші ручки та пальчики будуть нам допомагати. Треба їх що зробити, дітки? Вірно, розім'яти. Пропоную зробити пальчикову гімнастику.
Жабки на листя латаття стрибають, пісні веселі завзято співають. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ось вам пісенька нова.
Для роботи нам потрібні ось такі деталі конструктора Лего.
Починаємо конструювати. Спочатку робимо ніжки. Для цього беремо дві довгі детальки. З'єднуємо такою ж довгою деталькою посередині, складаємо зверху ще одну. Тепер робимо ще одні лапки. Ось так. Тепер починаємо робити голову. Робимо голову, беремо елемент середнього розміру та кладемо, з'єднуємо посередині. Тепер червоний квадратик – це ротик, і два маленьких зелених квадратика – це щічки.
Накриваємо зверху деталями середнього розміру, ось так. Таким чином у нас вийшла голова. І тепер з маленьких квадратиків робимо оченята. Ось така жабка вийшла у мене. Чекаю на ваші роботи.